Пане Олександре, ви знаєте, що зараз дві такі магістральні теми, які найчастіше обговорюються. З політичної точки зору це перспективи перемовин з приводу, ну, хоча б припинення вогню часткового, та, а воєнна тема – це те, що ще ближче до вас, це наступ Збройних сил Російської Федерації, країни-агресорки, який фактично вчора і підтвердив головнокомандувач генерал Сирський. Мова йде про небезпеку для Сумської області, для Харківської області, ну і потенційно та оці дві історії, перемовини і наступ, вони пересікаються. Чи вам не здається, що тут якраз і є якийсь певний такий злий умисел Путіна не спинятися, а спробувати про щось домовлятися чи м, отримувати собі більше переваг, якраз йдучи оцим наступом? Мовляв, дивіться, не дасте мені те, що я хочу, я заберу ще більше.
Я думаю, що нам взагалі потрібно зараз оцінювати дії Кремля не з позиції пошуку якихось позицій на переговори, а використання будь-яких можливостей, ну тобто вікна можливостей, особливо там, де зараз відбувається певний геополітичний або геополітична турбулентність, хаос тощо, так? І в контексті стратегічних планів Кремля, а ми, я хочу нагадати, що тут йде мова не просто про, про окупацію всієї України, так і її ліквідації суверенності і державності, а відновлення впливів і контролю за територіями, які входили в, у Варшавський договір. Тобто ми говоримо про контекст, тобто відновлення, в принципі, Радянського Союзу там, під різними, відповідно, форматами. І в цьому розумінні е, Кремлі використовують переговорний процес саме як можливість затягнути час. Тобто це не про перемир'я, а це про можливість, перше, тобто я так думаю, треба дивитися на тактичні дії, це створити умови, коли можна сказати, що у Трампа також руки по локоть в крові, тому що в момент, коли йдуть певні консультації, переговори, російський «Іскандер» б'є по дитячому майданчику в кафе та і вбиває українських дітей. Це вже певний такий, мені здається, політичний е, шлейф, який буде так чи інакше рано чи пізно в Сполучених Штатах Америки, ну, на цьому будуть, мені здається, в будь-якому випадку говорити. А стосовно, якщо ми говоримо з наступальних дій російської армії, ну, то тут, мені здається, жодних новин бути не може, тому що гаряча фаза, вона, в принципі, продовжується, і провокація або можливості, або спроби наступати у Харківській області російська армія вже здійснювала неодноразово, так? Ну, Сумська область, зрозуміло, тобто зараз в Курській області відбуваються бойові дії тощо, і активізацію наступальних дій я все ж таки пов'язую не з якимись там коварними або таємними планами російського командування терористичним, так, а з тим, що просто-напросто зараз буде з'являтися зеленка, і таким чином це створює деякі можливості, ну, додаткові для військ, що наших, що ворога, в тому плані, щоб відповідно формувати ті чи інші, ну, задуми, тому що ховатися, тобто переховувати техніку, маскуватися, ну, набагато легше, ніж це можна робити зараз.
Пане Олександре, вочевидь, перед Україною, як раніше, стоїть дуже багато викликів, дуже багато всього відбувається, і в перші роки часто застосовували таке поняття, як туман війни. Він більше стосувався, звісно, того, щоб обдурити нашого ворога. Але здається, що цей туман, він спускається і в цілому над Україною, і українським суспільством. Особисто мені, особисто в мене завжди таке відчуття, що нам багато чого не договорюють. Ви знаєте, що цими днями наробила великого резонансу і інтерв'ю керівника ГУРу Кирила Буданова, який сказав, ну от приблизно такі речі. Суспільство має право дізнатись всю правду про війну, але не зараз. Не під час активних бойових дій, отак заявив очільник ГУРу Кирило Буданов. Це, звісно, не єдині його слова. Водночас він наголосив, що не йдеться про спотворену реальність чи щось таке. Буданов вважає, що свідомість не у всіх людей пристосована для прийняття жорсткої правди. Очільник ГУР Кирило Буданов вважає, що на одинадцятому році війни пізно шукати мотивацію і для захисту України. Українці, які не захищають свою батьківщину зі зброєю в руках і не допомагають армії в тилу, не можуть вважатися громадянами України. Він переконаний, що хтось може із автоматом у руках захищати, хтось може в тилу кувати перемогу. Але всі мають працювати на цю перемогу. В цьому, звісно, щось є. Оці слова про правду, пане Олександре, я собі, я собі так це пояснюю, це мова йде...
Я бачу вашу реакцію на телеграм-каналі, воно вас затригерило, в мене таке відчуття.
Це, це, це... Так, ну, я собі це пояснюю з одного боку, це історія про втрати, які не можна називати зараз. Ну а з іншого боку, самі військові навіть в наших ефірах кажуть, в нас занадто багато брехні. Брехня вбиває. Тож, власне, про що говорив Кирило Буданов?
Дивіться, Олена, я побачу вашу реакцію, і я, дивіться, я розумію її. І розумію тих, хто оцінює війну виключно з позиції лінії бойових зіткнень. Але, розумієте, справа в тому, що війна – це постійний процес і це серія різних спецоперацій. Оскільки мова йде про висловлювання керівника розвідки, то треба оцінювати його розуміння, ну, його світогляд, тому що, в принципі, він живе постійно цими спецопераціями. Так, є вдалі спецоперації, і про них говорить і Головне управління розвідки, про них розповідаєте ви, їх бачить весь світ. Але ми ж з вами реалісти і прекрасно знаємо, що не всі, на жаль, спецоперації є вдалими. Є, ну, тобто серед вдалих і невдалих. І про них, звісно, рано чи пізно колись буде, буде можливість говорити. Але чи це можливо сьогодні говорити під час гарячої фази? Тому що помилками, прорахунками, то, що завжди користується ворог. І будь-яка навіть, можливо, дрібничка може наш ворог, маючи технології, методику, практику, по суті, школу, розвернути таке ІПСО, яке буде постійно демотивувати військовослужбовців і українське населення. Саме про це говорив, очевидно, Кирил Олексійович з тим, що коли він говорить, що а, суспільство має бути підготовленим тоді, коли воно буде чути всю правду. І то, повірте мені, навіть якщо ми сьогодні оцінюємо Другу світову війну, повірте, всієї правди до сих пір не, не, невідомо, і, і ми не знаємо. Так? А сьогодні мова йде, власне, про те, що відбувається зараз. І так, тут я думаю, що це цинічно, але це правда, і тут якраз дійсно не йде питання про перекручування фактів і про брехню, а мова йде про те, що нам потрібно завжди підсвітлювати те, що в нас виходить, з тим, щоб мотивувати нас, наших військовослужбовців, наш народ і демотивувати нашого противника. Згадайте, як це було у дві тисячі двадцять другому році. Втрат у нас ж було не менше, але тим не менше наша єдність, наша затятість і наша віра, вона суттєво демотивувала е, російських терористів.
Звісно. Пане Олександре, я вже цитувала там один раз в своєму ефірі інтерв'ю Кирила Вереса, теж там абсолютно легендарного командира, командира К два, на сьогоднішній день він вже буде командувати полком. Одним словом, він якраз переповідав історію, як він, перебуваючи у відпустці, увімкнув вдома марафон. І марафон можна сприймати буквально, а можна фігурально, як завгодно, все українське медіа. Бо в моїх ефірах теж ви не знайдете зради і все пропало. Я безкінечно впевнена в нашій перемозі, бо на нашому боці Збройні Сили України. Але от він каже, я включив марафон і каже, я не розумію, а на що мені повертатись на фронт? Ми вже перемагаємо, в нас вже все добре. Каже, а це не сходиться з тією реальністю, яку я бачу, там, де хлопці, там, де жесть, бруд, кров і, звісно, війна. То, власне, у цього балансу, здається, в нас немає.
Я абсолютно розділяю. Я абсолютно розділяю позицію Вереса, тому що, дивіться, е, мова йде про те, що марафон став таким, ну, махровою пропагандою. Так? Пропаганда – це дуже потрібна річ, але справа в тому, що вона має мати основу. І ви прекрасно бачите самі, ну, іноді, хто коментує ті чи інші е, бойові дії. Ну, є навіть ті, особливо це тригерить, е, це коли коментують ті, хто взагалі навіть поруч не стояв, ну, взагалі до оборони. Так, ну, повірте, ну, тобто якийсь, ну, скажімо, політолог, ну, він точно не може говорити про тактичні дії того чи іншого підрозділу. Це є правда. І е, давайте почнемо з того, для чого взагалі формувався марафон на початку е, широкомасштабної фази війни. Тобто його задача в першу чергу було Контроль а, українського інформаційного простору навіть на випадок того, якщо б ворогу вдалося б захопити Київ. Тому що ви прекрасно знаєте, що переважна більшість телеканалів знаходилися в регіонах. Тільки два чи три телеканали, ну, по-моєму, два, знаходилися в місті Києві, все решта розкидані були по регіонах, і таким чином ми сигнал змогли розмістити технологічно, щоб до останнього тримати інформаційний простір. І на початках дійсно для того, щоб можна було уникати там різних вкидів тощо, і то, пригадуєте, був випадок, коли росіяни зламали стрічку, коли йшли типу титри зовсім інші, так? Тобто е- були і такі атаки, я добре це пам'ятаю, оскільки я мав трошки до цього певне відношення. І м- свою функцію виконали. І далі, ну, очевидно, є певна криза жанру. І тут якраз той момент, коли ми теж чітко повинні говорити. Дивіться, коли ви бачите, наприклад, як Магура ве п'ять топить черговий чорноморський е, металобрухт. Оце перемога, да? От про це показує, це мотивує. Да? Якщо, наприклад, такі картинки показують навіть африканські телеканали, оце, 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 мені здається, навіть краще і не придумаєш. І інша справа, коли говорять про плани, що ми повинні і ми це здолаємо, тощо. Тобто, да, тобто Верес критикує, власне, заяви і гасла, а точно не дії. От в цьому є якраз, мені здається, і висока відмінність. І коли ми знову ж таки говоримо, але той же самий Верес, він же ж не розповідає про втрати і про провалені спецоперації, які допущені були в тому числі і в його підрозділі. А втрати і в нього є. Тут якраз, але він подає, ну, свої успішні кейси, яких в нього є чимало, і саме тому він є сьогодні, е, вважається одним із успішних і улюблених командирів українського народу. В цьому якраз є і відмінність, саме про це говорив Кирило Олексійович.